Цієї години разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». На календарі 13 травня підсумовуємо події вихідних та аналізуємо події 810-го дня війни. Говоримо про важливе і нагальне життя Кременчуцької громади. І сьогодні, серед іншого, ви побачите. Слідом за першою леді країни Кременчук не оминула з візитом народна депутатка Кіра Рудик, які теми піднімали під час зустрічі із журналістами. І як кременчуцькі обранці вирішували, які вулиці потребують зміни назви і що вийшло у підсумку. Ярмарок вакансій – найкоротший та найефективніший шлях до працевлаштування, впевнено стверджують учні 26-го училища. Кременчуцьке око винахідники презентували вдосконалену версію приладу, що збереже не одне життя на фронті. Днями до Кременчука завітала народна депутатка, лідерка партії «Голос» Кіра Рудик. Під час бесіди із журналістами, зокрема, обговорили питання мобілізації та бронювання військовозобов'язаних працівників. На думку обраниці, жодна з ініціатив щодо економічного бронювання не знайде підтримки у Верховній Раді. Депутатка пригадала досвід введення майнового цензу мобілізації у Сполучених Штатах. Тоді ініціатива призвела до соціального розколу у суспільстві.
Я вважаю такі ініціативи шкідливими. Чому взагалі такі ініціативи створюються? Тому що у нас є велика проблема з тим, кого, як мобілізують, з тим, як організована робота ТЦК і з певними питаннями про те, яким чином люди, які врешті-решт мобілізовані, як вони потрапляють в конкретні бригади і так далі. Цей процес є непрозорим і він створює величезну кількість проблем. І саме тому час від часу виникають отакі ідеї. Основна задача, яка зараз є, і вона є перед парламентом, перед нашою владою, це створити прозорий процес того, щоб люди розуміли, хто, коли і скільки буде воювати. Звичайно, це питання включає питання демобілізації, яке до сих пір не вирішено, ну і створює оцю величезну кількість проблем.
Маєш дві автівки, віддай одну. Журналісти також процитували нардепці меседж закону про мобілізацію, який набирає чинності вже 18 травня. Як передбачено нормативно-правовим актом, у громадян, які мають у власності більше однієї одиниці техніки, можуть конфіскувати транспорт на користь ЗСУ. Обраниця наголосила на недоліках закону.
Насправді, можливість Збройними силами України конфіскувати за необхідності транспортні засоби, вона прописана в основному законі про загальну мобілізацію, про воєнний стан, який ми нещодавно продовжили до середини серпня. І цей закон так і працював. А саме, якщо Збройним силам України щось терміново потрібно, то вони можуть використати як засіб для того, щоб виграти в війні, для того, щоб проводити певні бойові дії. Чому вирішили, врешті-решт, дописати отакий, ну, дуже соціалістичний аспект, що якщо у вас там на вас зареєстровано більше, ніж одне авто, ну, це насправді незрозуміло, тому що як воно не змінило суттєво, ви ж не чули зараз, щоб масово ЗСУ почало щось там конфіскувати. Це, знову ж, один з недоліків, які були в законодавстві і в цьому конкретному законі. І я сподіваюся, що це питання буде виправлено підзаконними актами.
Які ще теми обговорили під час зустрічі з лідеркою партії «Голос», не пропустіть у наших наступних новинних випусках. Сьогодні у центральному відділенні одного з банків чоловік влаштував так званий протест у відповідь на заблоковані рахунки. Свідками чого стали і наші журналісти. Чим закінчилася ця історія, знає наша Дар'я Згура.
Сьогодні зранку нам стало відомо, що у одному з центральних відділень Ощадбанку чоловік оголосив голодування. Нам вдалося поспілкуватися з кременчужанином Олександром. За словами чоловіка, він є клієнтом банку. Раніше за борги на його рахунки було накладено арешт. Борги Олександр сплатив, тож 6 травня з його рахунків арешт таки зняли. Також банк мав би розблокувати картки, на яких знаходилися кошти пана Олександра. Проте, за його словами, минув тиждень, а скористатися власними коштами чоловік і досі не може. Розблокувати рахунки Олександра банк не поспішає.
Досі моя карточка заблокована. Відповідь скрізь одна: очікуйте. Скажіть, будь ласка, скільки я буду очікувати? От я сьогодні прийшов сюди і сказав, що я буду сидіти тут. Сутки, сутки, двоє, двоє, поки не розблокують мені карточку. На карточці гроші є, а я ними користуватись не можу. Постанова на зняття арешта є, але карточка заблокована. Якщо мені прийдеться остатися тут на ніч, значить, будемо голодувати.
Представники фінустанови коментувати ситуацію на камеру відмовилися, але поспілкуватися нам все ж таки вдалося. Як нам пояснили співробітники банку, наразі постанови від виконавця до банків надсилають поштою, тобто процес не автоматизований, тому фінустанова може отримати документ протягом 14 календарних днів. Проте Олександру пощастило, і на момент його протесту постанова вже знаходилася в банку, тож йому пішли на зустріч та пообіцяли найближчим часом розблокувати рахунки.
І я прийшов сюди, щоб, ну, хай може грубе слово, потребував, щоб розблокували карточку. Як тільки мою карточку розблокують, претензій до банка по цьому питанню у мене не буде.
Вже за 15 хвилин після погодження з головним офісом рахунки Олександра розблокували, і він покинув приміщення відділення. За словами представників фінансової установи, такі випадки, на жаль, не поодинокі. Втім, найближчим часом має вступити в дію автоматизований процес, за яким розблокування рахунків після зняття арешту відбуватиметься значно швидше.
Долю назв кременчуцьких вулиць вирішували під час засідання комісії з питань найменування об'єктів топоніміки, увічнення пам'яті видатних діячів і подій, встановлення пам'ятних знаків. Як йдеться у листі регіонального представника Полтавського офісу Північно-східного відділу Українського інституту національної пам'яті, запропоновано деколонізувати ще низку міських об'єктів топонімії, які є символікою російської імперської політики. Нагадаємо, дана пропозиція не знайшла схвального відгуку у Кременчуцькій міськраді. Серед назв, викорінення яких пручалися, зокрема вулиця Народних ополченців, Партизанська, Халимонюка. Міська влада не хоче брати на себе відповідальність, так прокоментував нашим журналістам потуги можновладців на ниві перейменування заступник начальника Полтавської ОВА Антон Чубенко. Ми ж готові поділитися інформацією, якого рішення у підсумку дійшли під час заключного засідання комісії.
За цей період, скільки ми з вами збирались і працювали, було перейменовано 156 об'єктів топонімії в рамках процесу деколонізації. Ми, в принципі, провели цю роботу, закінчили її, але згодом надійшли нам ще пропозиції, які стосуються ще інших 15 вулиць, які, на думку Інституту національної пам'яті, треба переглянути з вами.
Насамперед, голова комісії запропонував присутнім, серед яких були і представники громадськості, вирішити, чи мають право на існування у Кременчуці вулиці Народних ополченців і проїзд Ополченський. Після оприлюднення історичної довідки думки присутніх розділилися.
Давайте не маніпулювати.
Хто маніпулює? Хто?
Ну, дивіться, от, про ополченців, да, зачиталася довга промова з поясненнями, чому, як вони називалися ці вулиці раніше. От, але на противагу якоби ну, таки ж асоціюється з ополченцями, фільм «Ополченочка», ЛНР, ДНР. Ну давайте щось.
Ну, я цього не бачив. І це, ну, може ви так.
Ой, я це дуже яскраво бачу, і вся Україна бачить. Я категорично проти того, щоб залишати. Ми можемо подумати, як інакше ми могли би вшанувати цих людей, які захищали там місто в 41-му році. Але я проти того, щоб залишати ополченців.
Я вам скажу, в мене дід був в цьому ополченському опорі. Йому було 17 років на момент цього. Його ніхто не питав, йому дали швабру в руку для реалізації, ну, для того, щоб ви бачили реальну картину. І йому не можна було повернутися назад чи не погодитись. У людей там по більшості не було вибору.
Так і не дійшовши згоди щодо ополченців, членам комісії дорікнули небажанням переосмислювати історію загалом.
Оці питання, які дуже такі суперечливі і складні.
Да, це складні питання, але нам треба буде переосмислювати цю історію. От, як говорила моя колега, нам і про Афганістан треба буде говорити по-іншому. І в книжках он пана Ігоря там про Афганістан сказано трохи по-іншому, а не так, як ви говорите, Юрій Васильович. І з визнанням того, що чия була вказівка там воювати, і яку роль на себе взяв там Радянський Союз, і яку, по суті, роль виконували ті солдати, які там перебували із зброєю в руках.
Ми говорили про людей, які там були, а не про вказівки.
Про людей.
Ви неуважно мене слухали.
Так хоч і люди були, вони, якщо люди виконують злочинні вказівки, да, це драматична їх доля, але ну так склалося.
Знаєте, так.
Тим часом обмовка голови комісії про приналежність у минулому до комуністичної партії викликала серед присутніх шквал негативних емоцій.
Ви щойно сказали, що ви були комуністом. Так от ви зараз визнаєте, що комуністична ідеологія – це була тоталітарна ідеологія?
Злочинно.
І як ви себе зараз, чи вам зараз, ви пишаєтеся тим, що ви були комуністом, чи вам соромно, що ви були належні до цієї партії?
Безумовно. Я вам скажу, що треба не це обговорювати, і не мою особистість, розумієте?
Оце треба проговорювати. Ні, Юрій Васильович, оце з цього і починається все.
А нам цікаво, а нам цікаво, де ваш партквиток зараз?
Не знаю.
От скажіть нам.
А так, Юрій Васильович, так тоді ми будемо носитися з оцим комуністичним спадком і ще довго, довго і довго і розказувати.
Де він? В кармані?
Так а що ж ми викреслимо? Так а що це так, як і з Леніним носилися.
Перейшовши безпосередньо до пропозицій, пролунала ініціатива називати вулиці іменами українських діячів та тих, хто боролися за українську незалежність. Також присутні висловилися за збільшення на мапі адрес Кременчука жіночих імен. У процесі ж тривалих дискусій було вирішено надати Полтавській ОВА рекомендації щодо перейменування 8 вулиць. Натомість до уваги не було взято виступ представників громадськості, які у результаті надали наступну оцінку заключному засіданню комісії.
Я звернулася до влади, чому порушується закон України і без обговорення громадськості міста прийняли рішення про назву міського палацу культури «Стожари». Це приймав Гриценко. Та чому ви, Юрію Васильовичу Гриценко, не ставите на голосування на сайті міської ради, як по назвам вулиць, на вибір громадою назви Алея Слави чи Алея Героїв, де хоронять загиблих кременчуківців? У зв'язку з вище викладеним роботу голови комісії Гриценка я вважаю незадовільною і пропоную декомунізувати самого Гриценка за його блокування Пропозицій громадськості, його непатріотичних поглядів і таких ж нав'язування членів комісії. Можливо, цим питанням займеться партія «Рідне місто», виходцем з якої є Гриценко Юрій Васильович.
Зазначимо, Полтавська обласна військова адміністрація має винести фінальне рішення щодо перейменування 15 кременчуцьких вулиць до 27 липня. У продовженні теми додамо ще одну дискусійну вулицю Халименюка запропонували перейменувати на вулицю імені Симона Петлюри. Відповідну пропозицію депутатки міськради Лариси Гориславець планують переформувати у листа із підписами кременчужан, який мають намір адресувати безпосередньо Полтавській обласній військовій адміністрації. На цій інформації ми ставимо крапку у першому інформаційному випуску дня сьогоднішнього. Нагадую, що за телефоном, який ви зараз бачите на своїх екранах, ви можете зателефонувати нашим журналістам, аби поділитися тими чи іншими новинами, які має знати все місто. Тримаємо стрій, слава Україні і до зустрічі у наступному доповненому випуску новин о 20:40.